У майстернях депо комунального підприємства «Міський тролейбус» кипить робота. Тут щодня проводять технічне обслуговування машин, що вирушають на лінію, і капітально ремонтують зношені тролейбуси. Проводять ремонти з повною заміною всіх механічних та електричних агрегатів, внутрішнього та зовнішнього оздоблення салонів. Фактично, після такого ремонту на маршрути виходить сучасна, економічна і комфортна техніка. Щодня пасажирів перевозить 80 тролейбусів і 30 автобусів. Торік у середньому за день 140 тисяч пасажирів безкоштовно користувались транспортом підприємства.
Звичайна родина з 3-4 людей може економити і економити реально в день більше, ніж 1000 гривень. Коли інші міста повишають вартість проїзду, наприклад, там в Дніпрі з січня з 8 до 10 гривень підвищили ціну на проїзд в тролейбусі, в трамваї, в метро, то у нас, як і було, безкоштовно. Ми робимо все, щоб наші транспортні підприємства працювали. І це дуже-дуже велика робота. Це дуже великі підприємства. Допомагаємо з новою технікою, з оновленням техніки. Також дуже важливим напрямком є капітальні ремонти. Чому? Тому що капітальний ремонт, так як ми його робимо повністю, це на 90% нова машина. Під час війни, якби важко не було, було зроблено капітальний ремонт 15 тролейбусів, в тому числі на дизельному ходу, ну ті, що ходять на східний, і 5 трамваїв. План на цей рік – капітальний ремонт 6 тролейбусів. Досить багато робиться задля того, щоб наше місто нормально жило, щоб транспорт працював нормально і проїзд був безкоштовний. Це знаходиться у мене на щоденному контролі.
Це нова автомобільна і тракторна техніка, придбана для підприємства «Міський тролейбус». Ремонтне приміщення депо оновлене, встановлений лазерний стенд для технічного обслуговування тролейбусів. Відремонтоване також укриття на 200 людей.
Підприємство продовжує роботи з проведення капітальних ремонтів тролейбусів. Ця сама програма, вона розширена. Також програмою передбачено виконання ремонту дільниці <clears throat> контактної мережі. Також програмою передбачена заміна і ремонт опор контактної мережі на тих ділянках, де будуть проведені роботи по заміні асфальтового і ремонту покриття. Також програмою виділені кошти підприємству на проведення ремонту вентиляції, заміну фільтрів у захисній споруді тролейбусного депо.
Усі заплановані до оновлення в цьому році тролейбуси вже у майстернях підприємства. Робота триває. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.